Чи заняття інтимними стосунками допомагають людям розслабитися та зняти напругу? Е, велике питання, давайте розберемося. Ну, от, часто є таке, ну, хочеться, ух, прям хочеться, да? От особливо чоловікам. Позаймалися отим шурим-мурим, не помагає, потім ще гірше, або взагалі ще від того там ще гірше стає. Да? Ну, от, проблема. Це в дійсності проблема, давайте ми розберемося, що відбувається. Е, людина, вона складається, є не тільки руки, ноги, голова, фізичне тіло, є сім чакр. Слава Богу, зараз все більше інформації про це у нас йде. Перша чакра відповідає за виживання, вижити. Наступна друга чакра, от, вона знаходиться два пальці, ну, на два пальці, якщо поставити нижче пупка, то там, ну, ця область, це енергетичне колесо, яке крутиться. І якщо енергія, вона там застрягає, то людині дико хочеться, чоловікам, говоримо прямо, да, когось піймати і кудись в когось запхатися. Проблема. Тому що це не допомагає. Це є хвороба другої чакри. В чому проблема тут виникає? Людині сильне бажання інтимних стосунків. Це якраз в другій чакрі, тобто там є оця енергія. От, чому там кажуть, рукоблуддям люди займаються, там руки розпускають, ну там само себе задовільняють і так далі. Про що йдеться мова? Це спосіб, так, роз... Як, якщо енергія, енергія сконцентрована в одному місці, це спосіб її розрядити і щоб вона розійшлася по різних місцях. Туди людині стає легше. От, значить, сам інтимні стосунки не допоможуть. Це може наробити ще більше біди. От, ну, як мінімум, давайте ми зрозуміємо, що це таке, що це за процес, да, інтимних цих стосунків. Це є в першу чергу процес зачаття дитини. Ну, якщо тим займатися без певних відповідних засобів, то дитина може таки народитися. І таке може бути. Тим більше, якщо там ух, таке сильне бажання є, то сім'я буде доставлена до місця призначення, і жінка може просто завагітніти. Далі. Значить, що людині потрібно робити? Потрібно цю енергію піднімати догори. Про що взагалі мова йдеться в другій чакрі? От, в мене є плейлист, там якраз про чакри. Ми зі Світланою Козакевич розбирали ці всі речі. Я вам дуже рекомендую передивитися весь цей плейлист, особливо про другу чакру. От, ми якраз розбирали ці всі речі. Перша чакра – це вижити треба загалом. Друга чакра – це про задоволення, про наші бажання. Так, от. І друга чакра – це про отримання задоволення від життя, як я живу. Це не думайте, що це стосується виключно жінок. Друга чакра – це також про творчість. Дивіться, друга чакра, вона призначена для чого? Для зачаття дитини. І статеві органи, вони призначені для зачаття дитини. По-перше, зачати дитину – це велика творчість, і туди потрібно вкласти дуже багато енергії. Виховати дитину – це мистецтво, це дуже велика творчість. Далі, як піднімати цю енергію? Вчитися танцювати, вчитися малювати. Дивіться, як жінка допомагає чоловіку. Чому жінка має божественну природу? Задача жінки не ходити з голою дупою, крутити перед чоловіком, щоб він мав там час від часу куди запхатися. Ні.
Чоловік, він каже так, хочу! І він швидко це хоче отримати. Жінка каже, чекай, чекай, чекай. Не хочу квіти. Добре, купив квіти. Тож треба піти, заробити гроші, піти ті квіти купити, принести. Да? Раніше було по-інакшому, треба було квіти посадити, виростити. О, тобто, що відбувається? Між моментом, коли я цього захотів, і моментом, коли я це отримав, є певна аскеза. Це не таке, що захотів, отримав, хлоп, зразу є. Ні. Дивіться, в нас є органи чуттів. В чому суть ідея ведичної культури? Робити аскезу, затримку. Не говориться про те, що цього не мати. Ні, якщо я чоловік-жінка, вони там між собою хочуть займатися, нехай займаються. Це їхні правила, як вони собі домовляться, так і буде. От книжка, от тобі дали, сиди, читай, вчись. Окей. Далі. Має бути аскеза. Люди хочуть їсти. Дивіться, в чому проблема? От зараз кажуться і жінки, так, і чоловіки е, також, да, то, що там нема нормальних жінок, нема нормальних чоловіків. Звідки вони мають взятися? Аскеза язика. У нас є язик, шлунок, геніталії. Розумієте? І це має бути аскеза. В першу чергу, контроль язика. Я раніше, якщо я хотів, наприклад, з'їсти пирога, я казав, бабусю, я хочу пирога. І я знав, що в проміжку, між коли я це сказав, приблизно до двох тижнів пиріг буде. Який буде пиріг? Той, який бабуся спече. Розумієте? Зараз, з моменту, коли я сказав, я хочу пиріг, виходиш за двері, йдеш в кілька супермаркетів, якщо треба, береш таксі, через годину часу практично любий пиріг в тебе буде на столі. Немає дистанції між тим, що я захотів, і тим, що я отримав. В інтимних стосунках та сама історія. Немає цієї дистанції. Немає. Як раніше казав, знайшли дитину де? В капусті. Жінки кажуть, от колись були чоловіки. Так, але колись були жінки. Коли жінка вдягала на себе там цей підюбників кілька штук, коли в неї було плаття велике, пишне, да, коли в неї там плаття було, там поки до неї доберешся, до тої жінки, розумієте, скільки там всього треба було зробити? Опять же, корсет, поки був зав'язаний на животі, що в неї була така талія, такі бедра. Розумієте? Корсет, його, по-перше, зав'язати треба, його треба розв'язати. Там поки до тої жінки доберешся, уявляєте собі, скільки часу на це все витрачалося. Це ж не було таке, що так захотів і все отримав. То жінки зараз вдіваються як? В них замість е, е, цих трусів, да, тобто, ну, давайте будемо прямо називати. Ну, от, замість, е, перепрошую, замість нижньої білизни в них два шнурочка. В них плаття таке, що вітер подув і вона гола. В неї просто два шнурочки. То що ви, жінки, хочете від нас, від чоловіків? Знаєте, бо я коли трохи починаю перекладати відповідальність на жінок, знаєте, мені там зразу починають писати в коментарях: Петро, ми жінки, ми не несемо відповідальність. Ви несете також відповідальність, причому в якихось моментах набагато більшу. Чоловік собі раніше йшов, ходить жінка. На ній там десять плать, затягнутий корсет, вона вся вдягнута, розумієте, все. Чоловік нічого не бачить. Зараз на вулицю виходиш, ну зимою ще куди не йшло.
Блін, починається весна, капець починається. Розумієте, я чоловік, я знаю про що. На вулицю вийти неможливо. Таке враження, що була жінка, і вона десь тут від шиї починають виростати ноги. Причому штук сорок і всі голі. І ти на вулицю виходиш, таке враження, що одні ноги ходять. І всі голі. То хто винен в тому? І чоловік, коли бачить жінок, розумієте, ну ми ж чоловіки, ми ж не залізні. І ми бачимо, жінка, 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 жінка. Що вона каже? Хочу, хочу, хочу. Бажання не досягається. Це переростає в що? В гнів. І звідти починається купа проблем. Хто в цьому винен, що ви, жінки, ходите з голою задницею по вулицях? Хто в цьому винен? Ми, чоловіки? Ні. Ви ходите з голими задницями. Вдягніться нормально в довгі спідниці, почніть закривати своє тіло. Повірте, ми гарну жінку ми відрізняємо від негарної. Ми все дуже добре знаємо. Звідки ноги ростуть, ми теж знаємо. Не треба нам цього показувати. No. Далі. Як чоловікові це зробити? Жінка допомагає цю творчість включити чоловікові. Дивіться, про мистецтво, про ці всі речі. Якщо ми подивимося, то жінки більш творчі. В жінок цього більше є. Менше в чоловіків. І завдання жінки допомогти чоловіку включити цю енергію. Також на майбутнє це потрібно при вихованні дітей. Тут чоловік був тупий, розумієте, знаходиш голу жінку, запхалися, утопіли двоє вже кінця, до кінця, розумієте, і все. Про яку творчість ви говорите? Про яких інтелектуально розвинених дітей ми можемо говорити в цей час? Їх просто нема. Їх просто нема. Давайте, будь ласка, я не хочу шукати, хто там винуватий, чи жінки, чи чоловіки. От, якщо ви подивились це відео, хоч що-небудь зробіть добро. Якщо ви жінка, вдіть нормально, вдягніть нормальну білизну. Вдягніть нормально. Для чоловіка там вдівайте, що хочете, хоч взагалі нічого не вдівайте. Це вже ваші там інтимні стосунки. О, але коли ви неодружена жінка, вдягайтеся нормально. Не треба показувати все своє голе тіло. Розумієте? Ви потім будете самі скаржитися, що ви не можете вийти заміж. Далі. Робіть паузу між, от, наприклад, як починаються стосунки. Чоловік з жінкою зустрівся, да? Ну, з моменту знайомства до перших інтимних стосунків, скільки часу має пройти? Мої колеги всі, хто більше, ну, в кого я вчусь, вони всі рекомендують. Рік. Рік часу. Я вам ще друге скажу. До мене на консультації приходили чоловіки. Три з них, які не мали взагалі за своє життя ні однієї жінки. Найстаршому було, по-моєму, тридцять шість років. І той найстарший, коли прийшов, він каже: Петро, я, напевно, піду в монахи. Я кажу, що сталося? Він каже, я не можу знайти нормальну жінку. Жінки скаржаться на те, що ми кабілі, і нам всім тільки одно треба. Тут приходить чоловік тридцять шість років, який за все життя не мав ні однієї жінки, жив монахом, так? Пробував шукати жінку, він каже, я, напевно, монах, ну, піду в монахи. Кажу, тому що перше побачення ще куди не йшло. Друге, ну максимум третє побачення, жінки на мене просто вилазять і починають мене трахати. Як це називається?
Так ми мужики кабелі, чи з жінками щось з вами не в порядку? Розумієте? Немає цієї паузи, дистанції. Він каже, мені треба побудувати стосунки, знати людину. Не, не дай Бог, під час самого статевого акту народиться дитина. Що далі? Стосунки не побудовані, поваги нема. І потім двоє людей будуть ходити по квартирі, плюватися один одного, казати, ти мене любиш? Любиш, я тебе теж люблю. Тьфу, блін, родили на свою голову. Тепер аліменти плати і так далі. Розумієте, для чого? Нема побудованих стосунків. Спочатку повага, дружба, любов, тоді інтим. Тоді все складеться, тоді все буде добре. Розумієте? Ми порушуємо цю послідовність, а потім шукаємо когось винуватого, приходимо там до астрологів, до психологів, кажемо, швидко поміняйте ситуацію. Як її швидко поміняти? Вона не міняється швидко. Так само, для чого потрібно цей процес, е, як то, ухажування за жінкою, да? Ну, от, е, процес цього, ну, зустрічань, для чого він потрібен? Це романтична частина. Жінка дивиться на чоловіка, як він вміє проявляти себе творчо. Знаєте, як часто рекомендують, от, ну, такі от дві речі, от як перевірити, чи цей чоловік буде хорошим батьком. Перше, знаєте, кажуть, що візьміть, ну, якийсь там чемоданчик, якщо ви кудись там поїхали в подорож, загубіть один і подивіться, як він відреагує. Якщо він вам скаже, що ти куриця безмозгла, ну, значить, якщо діти щось нароблять, то він скаже, що вони теж безмозглі. Ну, от, ну, правда, хто їх батько, <laughs> не важко догадатись, да? Ну, от. Другий момент. Коли ви зустрічаєтесь з чоловіком, візьміть якусь там тваринку, наприклад, собачку маленьку, ну, щоб було противний капець. І дайте йому, хай він з нею гуляє, а ви дивіться, як він буде себе вести. Тобто, як чоловік, ну, астрологічно, якщо дивитися, який місяць в цього чоловіка та як він відноситься до тих, хто від нього залежить. Собачка маленька тваринка, да? Ну, от, як він до неї буде відноситись. Якщо він буде до неї там, ти чмо, блін, гавкаєш, пасть закрой там, і так далі, він точно так само буде відноситися до вас та до ваших дітей. Розумієте? От питання, хочете, чи, чи хочете ви мати такого чоловіка? Думаю, ні. Напевно, що не захочеться. Не? Ні. І так, що важливо? Інтимні стосунки не допоможуть, давайте так, підсумок по відео. Інтимні стосунки не допоможуть вам зняти напругу. Цю енергію потрібно підняти вверх, почати щось робити. Друге, вам потрібно навчитися отримувати задоволення від чогось іншого. Так? Третє, вам потрібно, ну, перейти до якоїсь творчості. Підняти енергію, ну, почати щось робити, підняти енергію, перевести в творчість, да, і отримувати задоволення. Тому що так, це є, ну, інтимні стосунки, це є найбільше задоволення в цьому світі, тому люди їх так прагнуть. От, але це є момент для зачаття дитини. От. Я вам ще одну історію цікаву розкажу. Як от я бачу, як це робили деякі сімейні пари.
Е, знаєте, як це було, от, ну, сімейна пара. Ну, от вони там поженилися і такі, ну все, ми почитали мудрі, мудрі книжки, давай все, не будемо займатися тими ділами, ну, тому що ми тут Богу молимося, таке. Каже, день, два, три, п'ять, а, все, каже, як доривалося, капець, каже, ми пару днів з ліжка не могли вилізти, поки там все вже не наситилось. Ладно, це ще чоловік з жінкою, ще хоч куди не йшло. М. Далі відбулося, їм в храмі дали служіння, казали, будете служити біля алтаря. І ці люди, от вони служили біля алтаря. Да? Тобто вони кажуть так, ну як нам інтим треба, значить треба. Вечором інтим, зранку ранішній підйом, молитва, все як має бути. Всі пішли по цьому сценарію. Да? Знаєте, бо я бачив людей, там чоловік з жінкою. Да? Ну жінка ще куди не йшла, вона там дитиною бавиться, вона і квіти, вона там малює, янтри. Чоловік ходить такі, очі такі зведені, яйця спухли, живіт болить, він такий, ми дотримуємося целібату в сімейних стосунках. Я кажу, ти що, баран чи що, блін? Який целібат? Я кажу, ти розумієш, що зараз тебе рване або її рване? Куди? Про яке мистецтво любові ми говоримо? Там немає ніякого мистецтва, його заклинило, розумієте? І рано чи пізно хтось загуляє, або він загуляє, або вона загуляє. Це, по дві, це двох має стосуватися. Ладно, з часом вони знайшли. Вони розібрали, що хоче він, що хоче вона. Домовилися. Далі він зайнявся, дійсно знайшов для себе спосіб задоволення, так? Ну, де, де він може свій цей творчий потенціал заявити, проявити. От, вони народили ще одну дитину, він підняв цю енергію вверх, він почав співати, почав цікавитись музикою, вирощувати сади, квіти, все, туди пішов потенціал, і все, ця енергія піднялась вверх. Ну, коли я перші рази його бачу, він ходив такі очі такі зведені, кажу, яйця спухли, живіт болить, він такий, а, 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 ми тут целібат соблюдаємо. Я кажу, ти що, блін, хворий чи що? Ну ти хворий, розумієте? Ну це реально це хвороба. Тому що, кажу, йде дуже сильне напруження, людину просто може розірвати. Розумієте? Ну біда. Для чого? Як правило, це просто кудись там рвонув, знайшов коханку, от, переспали, потім народжуються діти, і звідти цілий букет проблем. Для чого? Ну так це питання не вирішується. Ви зрозумієте те, що це енергія життя. Ми не можемо її перекрити. Нам Бог дає цю енергію. Це не є наша енергія. Потрібно правильно направити в правильне русло. Так, це допоможе. Інакше це не допоможе, бо це буде просто вибух. Хм, так що так. Окей, я надіюсь, я достатньо все е, детально пояснив. От, будь ласка, пишіть в коментарях, що корисно ви взяли для себе з цього відео. Якщо маєте щось додати, от, також пишіть. От, діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями, тому що я впевнений, що ви знаєте людей, в кого є такі проблеми. От, я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.